Доброго дня всім! Я Лариса Довга, і це проект uculture. Проект, в межах котрого ми пишемо, розповідаємо і розпитуємо експертів про різні аспекти української культури. Сьогоднішнім гостем нашого проекту є пан Роман Кисельов. Пан Роман – кандидат філологічних наук, старший науковий співробітник відділу давньої української літератури Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України. Доброго дня, пане Романе.
Добрий день, пані Лесю.
Сьогодні з паном Романом ми будемо говорити на тему, якою, власне, він як дослідник, вчений, досить стисло займається, і це історія давньої української мови. Від того часу, коли ми можемо говорити про те, що ця мова вже існує, і приблизно до XVIII століття, до того часу, коли вважається, що давня українська мова, як її назвати, пане Романе, правильно?
Ну, ми не можемо так всі періоди одним терміном охопити. Період, який <clears throat> передує новій українській мові, ми називаємо староукраїнська мова, або проста мова, або руська мова. Я думаю, ми про це ще трошки пізніше більше поговоримо.
Перше питання дуже загальне і просте. Що таке мова в контексті культурного простору? Як вона впливає загалом на формування і низової, і так званої високої культури? Навіщо нам взагалі знати історію мови?
Мова не є просто інструментом передачі інформації. І передусім треба усвідомити собі це. Людство прийшло до цього висновку вже давно. Тобто, скажімо, якщо ми користуємося якимись мовами програмування, можна різними мовами створити там одну картинку, ту саму на комп'ютері, і буде те саме, незалежно від того, яку мову використовує програміст. З людською мовою так не буває, картинка завжди буде інша. Кожна мова несе в собі не просто якусь загальну інформацію, а кожне слово, кожна фраза несе в собі також контексти, в яких вона вживається. Тобто контексти розмов, контексти літературних творів, загалом контексти культури і життя народу, історії. Так само кожне слово має свою етимологію і викликає якісь етимологічні асоціації. Мова – це не просто засіб передачі інформації, а код культури. Ну і крім того, це важливий складник психології людини. І людині може бути комфортно в її життєвому середовищі тільки тоді, коли вона перебуває в своєму рідному мовному середовищі. Через те уявити собі мирне співіснування в одному суспільстві двох рівноправних мов, я вважаю, неможливо. Як хтось порівняв, коли здається, що в одному суспільстві от білінгвіст такий мирно співіснують дві мови, насправді це виглядає як от поєдинок армреслінгу, коли два спортсмени от сидять і тримають отак руки, і здається, що нібито такий баланс у них, мир і спокій. А насправді хтось все одно рано чи пізно здолає суперника. І так само з цими двома мовами людині не може бути комфортно, якщо вона постійно живе в середовищі, де функціонує не її рідна мова. Так вважаю. Тому, підсумовуючи відповідь на ваше питання, мова – це код культури і це один з найважливіших складників психології людини і культури загалом.
Тобто, якщо людина каже ліс або лас, або forest, то кожна з цих людей уявляє собі якийсь інший ліс.
Так, і вона собі уявляє вервечку якихось образів того лісу, який їй знайомий, про який вона читала в поезії, в інших творах прозових літератури. І, звичайно ж, кожною мовою це буде трошки інший ліс.
Повернемося уже до контексту ближчого, про який ми мали говорити, тобто, власне, до української мови. В контексті саме української культури, що таке проста так звана українська мова, що таке літературна українська мова, як вони між собою корелюють і як вони функціонують в контексті українського культурного простору.
Передусім треба розрізняти літературну мову і діалектне мовлення. Якщо говорити про історію літературної мови, на мою думку, ми можемо починати цей відлік десь із 14 століття все-таки. Чому не раніше, я потім скажу. А якщо говорити про українську мову загалом як явище, тобто включаючи розмовні форми, то цю розмову можна починати десь від 6 століття нашої ери, тобто від періоду розпаду так званої праслов'янської мовної єдності або праслов'янської мови. Навіть тепер часом виникають якісь наївні теорії про супердавність української мови, про те, що там від неї походять ледь не всі решта європейських мов, а то й взагалі санскрит і ще якісь давні мови. Ну, це просто від неврахування здобутків науки, яка ще на початку 19 століття виробила генеалогічну класифікацію мов на підставі досліджень з порівняльно-історичного мовознавства. Тобто ми знаємо, що українська мова належить до індоєвропейської сім'ї мов, яка гіпотетично існувала, праіндоєвропейська мова гіпотетично існувала від приблизно 5-го тисячоліття до нашої ери і десь до 3-го тисячоліття. Далі йде період балто-слов'янської мовної єдності, і приблизно з середини другого тисячоліття до нашої ери існує праслов'янська мовна єдність. І якщо хтось помічає, що слова звичайного лексикону, такі як назви осіб за спорідненістю, батько, мати, назви частин тіла і інші назви різних реалій життя, збігаються, скажімо, там українській, англійській, французькій і інших європейських і не тільки європейських мовах, то це пояснюється не тим, що якась мова від якоїсь походить, а просто їхньою спорідненістю і гіпотетичним існуванням якихось прамов, котрі становлять матірню мову для багатьох європейських мов. Історію української мови, як такої, можемо десь починати від VI століття нашої ери. Це не означає, що вона в той час була геть сформована і так само відрізнялася навіть від інших слов'янських, як тепер. Оскільки ми можемо говорити лише про окремі якісь одиничні риси, які в той період відрізняли слов'янські мови одну від одної або слов'янські діалекти. І ще досить тривалий час всі слов'янські мови були досить близькими. Якраз ця близькість і дала можливість у IX столітті створити Кирилові і Мефодію одну універсальну мову для перекладу богослужбових текстів і Біблії, котра могла обслуговувати всі слов'янські землі. Тому що розмовні мови на той час ще були досить близькі. Але потім з кожним століттям, звичайно, вони щораз більше віддалялися одна від одної, накопичувалися риси, які їх розводять, і Далі вже все більше і більше підстав говорити про розвиток національних слов'янських мов.
Це дуже цікаво, шосте століття, про писемність іще дуже довго ми не будемо чути на цих землях. А звідки ми знаємо?
Ми знаємо з історичної реконструкції, зіставляються граматики і лексикони багатьох мов. Можна порівняти з тим, як Дарвін зіставляв види і теорію еволюцію свою вибудовував на підставі подібностей різних видів. Так само порівнюються мови і вибудовується їхня генеалогія шляхом історичної реконструкції.
В історії ми знаємо про те, що є цей так званий період історії дописемний, археологічної історії, і є період уже той, котрий історики називають суто історією писемного часу, писемної історії, значить, коли ми маємо джерела. Як в історії мови, як це відбувається, з якого часу в українській мові ми можемо говорити про те, що це от вже не реконструкція, а фактаж?
Так, ґрунтовно ми можемо говорити десь з XI століття, тому що з X-го там окремі якісь фрагменти писемні залишилися, а нормально ми можемо говорити з XI століття, але знов-таки це не означає, що в XI столітті були тексти української мови. На жаль, не було, і ми знаємо, що перша наша писемна мова церковнослов'янська. Церковнослов'янською ми називаємо мовою, яка утворилася на базі старослов'янської мови, творцями якої були Кирило і Мефодій. Вживаючись на різних слов'янських землях, на різних територіях, вона набувала якихось місцевих мовних рис, і тому ми далі вже говоримо про церковнослов'янську мову різних редакцій: української редакції, сербської редакції, болгарської, російської і так далі. Але треба пам'ятати, що це не була наша рідна мова. Це мова створена на ґрунті південнослов'янських діалектів, болгарських і македонських. Це мова штучна. Тобто її творці уникали якихось вузькодіалектних рис, оскільки вони могли б унеможливити розуміння нормальне для мешканців різних слов'янських територій. Тому ця мова, по-перше, вона штучна, по-друге, вона південнослов'янського походження. Звідки ми знаємо тоді, якою була українська мова в XI столітті, якщо у нас є тільки тексти цією церковнослов'янською мовою, не нашою? Ну, передусім, це з помилок писарів, які мимоволі вносили там елементи власної мови. Якщо на якійсь території було природно вимовляти ять як і, то писар міг там плутати літери І та ять. От, якщо навпаки на іншій території він вимовляв цей прадавній ять як е, то він плутав літери ять та е. Потім, коли почався занепад редукованих літер, редуковані – це короткі голосні, які позначаються єр і єр, які схожі на наші літери м'який знак і російський твердий знак. От, але це були голосні літери, потім вони занепали. І якщо якийсь там писар часто їх пропускає, то це значить, що їх вже в мовленні не було. Так само, так, він уже їх не чує.
Тобто він вже їх не чує.
От, але звик писати, тому що так прийнято. Так само, якщо він плутає літери, наприклад, єри, таке як російське «и», або і восьмеричне, таке як наше «и», то це значить, що ці два колишні звуки злилися для нього в один звук «и», так як в українській мові наше «и» походить з двох різних звуків праслов'янської мови. Якщо він їх регулярно плутає, то це значить, що для нього це один звук, тому що, наприклад, тексти там з російських територій, там ніколи не можуть писар російський сплутати ці літери, тому що в російській мові ці два звуки розвинулися в два звуки їхньої мови. У нас вони злилися в один звук «і», тоді як наше «і» зовсім іншого походження, воно походить або з ятя, або з ОЕ в закритому складі.